Ти, до речі, зробив пародію на Джонсона.
Джонсона, да.
Да, і прикольно.
А ти схожий один в один з ним.
Ну.
Блін, я реально до цього не знав. Я прийшов в театр Старицького і дивлюсь парік, вдіваю парік, дивлюсь, блін, Джонсон.
Я так і думав, що це від паріка пішло.
Від паріка, від паріка.
Тобто це не ідея.
Взагалі пісня, ідея просто була, хочеться подякувати Джонсону.
Угу.
Яким чином, я не знав, отак воно сталося.
Іде.
А як то ти придумав пісню і в душі не їбеш слова з неї?
Ні, та я знаю слова, ну та там просто слухати. Ну що просто.
Там треба слухати, ну.
Давайте, хочете заспіваю? Якщо хтось не чув, давайте.
Без музики. Має бути без музики, бо.
О, при тому я вам заспіваю всі куплети, тому що в пісню зайшло тільки 4 куплети, а тут в мене їх є 8.
Давай в кінці стріму заспіваєш. Та, тому що, щоб люди не потікали, теж, ну, це.
А чому можна і зараз? Ні, він гарно співає.
Ні, та я ще ж норм.
Він ж гарно співає, ти що?
Знаєте пісню Океан Ельзи «Дякую тобі»? Хорошо, давайте. Дякую, Борис, за те, що борешся з русньою. І ще задовго до війни не був фігньою. Джонсонюком ти був завжди. Дякую тобі, прем'єр-міністр, ти від Бога. Якщо роботу не знайдеш біля Острога, будеш прем'єром ОТГ. Обіцяю я тобі, назву я сина свого Борі. Не хлопайте, блядь, збивають. <laughs> А якщо родиться донька, назву її Боріс. Зелінська Боріс Дмитрівна. Дякую, Борис, за те, що дав нам джавеліни, і за енлав великий лав, за розуміння, яке не потребує зайвих слів. Блядь, ще одні куплети. <laughs> Дякую тобі, що тепер стрижку в барбершопі мені не треба вибирать і в який колір собі волосся фарбувати. Дякую, Борис, за кулі всі і за ракети. І знай, що завдяки тобі орків пакети складають, шлють назад русні. Хуйлом, хуйлом. Дякую, Борис. <laughs> Тепер ти нас прекрасно знаєш. Хуйла хуйлом ти називаєш. Безмежно дякуєм тобі.
Дякуємо, Дмитро. Гарно.
Ну, на сторінці там є кліп в образі Джонсона, так що переходьте.
Прикольно, дійсно, дуже, дуже схоже.
Лайкайте, репостіть, де так приємно.